Понад тиждень Кам'янець-Подільський без голови. З дев'ятого по вісімнадцяте жовтня Михайло Посітко у відрядженні. Спершу був у Німеччині, а від п'ятниці у Туреччині. До Аугсбурга Михайло Посітко супроводжувала заступниця директора департаменту гуманітарної політики Крістіна Левицька. До Анталії офіційно міський голова взяв із собою депутатку Валентину Борковську. Про Левицьку у розпорядженні не вказано, але на роботі вона сьогодні вранці не з'явилась. У будь-якому разі до Туреччини Посітко точно поїхав на фестиваль старого міста Калейчі. Це фактично карнавал, який поєднує в собі вуличне мистецтво, концерти, танці, розваги. У мирний час таке відрядження, можливо, було б виправданим, але зараз війна. Минулого тижня Україна пережила масовані атаки, які не оминули навіть Кам'янеччину. Рівень загрози залишається досить високим. Чи готова громада, яка щодня здригається від сирен, зрозуміти міського голову, який у цей час фестивалить? Цікаво, скільки коштів платників податків було витрачено на два відрядження. Адже навіть якщо витрати беруть на себе приймаючі сторони, то добові все одно виплачуються. І поки невідомо, які документи подасть міський голова на відшкодування витрат. Але і це не головне. Оскільки у Михайла Посітка ані заступників, ані виконавчого комітету, ані секретаря ради, місто фактично кинуте на призволяще. Якщо раптом виникне надзвичайна ситуація, яка потребує термінового скликання сесії, то скликати її нікому. А такі ситуації під час війни не дивина. А між тим нагадаю, що і двадцять третя сесія не завершила роботу. Попрацювали один день шостого жовтня, і Михайло Посітко оголосив перерву на невизначений термін, бо до вісімнадцятого жовтня його в місті немає. А пам'ятаєте, як раніше дорікав депутатам? Мовляв, люди чекають рішень. Тепер важливішим став турецький фестиваль. До речі, навіть такого об'єднання, як депутатський клуб, у Кам'янці-Подільському не існує. У всіх попередніх скликаннях був, тепер немає. А все тому, що депутати самостійно обирають президента депутатського клубу. Таке враження, що Михайло Посітко будь-кого на керівній посаді сприймає як загрозу для себе. Тому всю владу зосередив виключно на собі. На час своєї відсутності міський голова правом проставляти резолюцію на вхідній та вихідній документації наділив завідувачку відділу інформаційної діяльності Ірину Шелепницьку. Дякувати Богу, поки Михайло Посітко фестивалить, морози не вдарили, бо ж і розпорядження про початок опалювального сезону на сьогодні підписати нікому.